А людина, яка могла би це все засвідчити, оскільки була дуже правдорубом, на жаль, загинула на фронті, бо раптово, раптово призвали і раптово вкинули в найгарячішу точку. І ну, з, з іншого боку, в цих всіх судах зараз кується справжнє патріотичне середовище, яке ми точно розуміємо, за що ми боремося. Ми точно боремося не за свої приватні інтереси. І коли отак ми всі збираємося докупи, то ми розуміємо, що разом ми сила.
Оце про ситуацію зсередини, а тепер давайте про оцінку ззовні почуємо. В українській політиці дедалі частіше застосовуються адміністративні і юридичні важелі для тиску на потенційних опонентів влади. Про це пише видання «Політіко», посилаючись на колишніх українських високопосадовців. Анонімні джерела видання заявляють, що будь-яка критика може обернутися кримінальним провадженням або ж санкціями. Будь-яка критика влади, звісно ж. Як приклад наводять справи, в тому числі і проти п'ятого президента Петра Порошенка, який ми тут у студії обговорюємо, який уже кілька років є фігурантом низки резонансних е- звинувачень, включно із державною зрадою. Підписаний Зеленським указ про санкції проти нього в лютому цього року викликав цілу хвилю звинувачень у політичній розправі. Утім, у команді чинного президента подібні дії коментують стримано або взагалі відмовляються від коментарів. Тож критики бачать у цьому тривожну тенденцію, коли боротьба із опонентами ведеться не лише на виборчих дільницях, а й у залах судів та санкційних списках. Коли зовні міжнародна преса вказує владі на певні недопустимі процеси, антидемократичні, власне, це для влади може слугувати е, керуванням до дій, чи влада буде ігнорувати за будь-яку ціну подібне, тому що та ціль, яку вони перед собою поставили, затиснути опозицію в глухий кут, вона понад усе.
А, по-перше, наголошу, що вони бісяться.
Угу.
Вони дико бісяться від цих всіх сигналів. І спочатку вони робили вигляд, що нічого не є, коли ці сигнали були дуже непублічні. І зараз вони не розуміють трошечки, що робити, оскільки ці сигнали стали мегапублічними. Для України це є паскудно, тому що якщо такі речі йдуть щодо Банкової, щодо їх дій, щодо репресії опозиції, це означає до згортання демократії. Цю всю владу символізує Зеленський, а це означає тоді, що Україні будуть менше допомагати, що громадянські суспільства тих чи інших європейських країн будуть казати, а на що допомагати Україні, оскільки там такі речі відбуваються. І, на жаль, московська пропаганда це буде дуже активно використовувати. З іншого боку, в мене особисто таке враження, це не партійна позиція, це моє враження. Ем, я дуже згадую